Вона починала прачкою, а стала першою жінкою-мільйонеркою у США. Її звали мадам Сі Джей Вокер, донька колишніх рабів. У 7 років залишилась сиротою. У 20 помер її чоловік, і вона залишилась одна з дитиною. У ті часи у темношкірих жінок майже не було вибору роботи. Тож вона працювала прачкою, заробляючи лише долар на день. Через дешеві хімічні засоби вона втратила волосся і почала шукати спосіб вилікувати себе. Після експериментів вдома вона створила власну формулу для росту волосся. Вона почала ходити по домах і продавати свій продукт, показуючи результат прямо на клієнтах. Далі саме цікаве, я б сказав, що вона перша винайшла мережевий маркетинг. Тож мадам Сі почала набирати людей на роботу. Це були колишні прачки, які ставали торговими агентами. Вони продавали і навчали інших агентів. Успіх колосальний. За 5 років її мережа охопила всю Америку і Кариби. У 1910 році вона відкриває фабрику в Індіані. За 10 років роботи вона вже мала тисячі агенток по всій країні. Мадам Сі Джей стала першою жінкою в США, яка заробила мільйон доларів. Ще більш вражаюче, що це була темношкіра жінка. Уявіть, який це був шок для білого суспільства того часу. Вона прожила чудове життя на своїй віллі у долині Гудзон та займалась благодійністю, фінансуючи школи, дитячі будинки та права темношкірих. У мене все про бізнес. Підписуйся.